Ось, мої хороші, тепер ви зубами не віддерете. Все. Раз. Ой, тут теж покладно. Опа! Заклали. Дивіться, тут мочалочки, всі, що потрібно. Нема рушничка, ну приблизно показую, щоб ви розуміли. Тут рушничок, тут всі бутилочки. Вуаля! <laughs> І що хочу вам сказати, що такі органайзери у нас є зараз знижки. Поспішайте купити 500 гривень, але туди входять 10 масок і дві офігенно круті мочалки. Ви таке ніколи за ці гроші не знайдете. Користуйтесь, кладіть де хочете, я по всьому будинку покладу і вам це покажу. Я вас люблю, мої хороші.